Василь, куди ти мною водиш? А, обережно, я дуже переживаю.
Я вже, я вже, я вже, я вже вас прошу зауважити.
В мене, в мене давлення. Що це? Що це? Ти, ти ще не поставив.
Стан, стан невагомості, стан невагомості.
Ти вже висиш на штанах.
Все, все. Ні, я вже все, я вже друга раз.
Фу. Штани витримали, є.
Є, ми переможці.
Це було, це була перемога, так. Да.
Є місцина в Україні, у центрі Європи. Рясно квітнуть едельвейси і дзюрчать потоки. Більш корисного повітря годі і шукати гірську тису і кваси легко упізнати гірську тису і кваси легко упізнати. Ой, кваси, мої кваси, ви усім даєте сил, Бог створив вас для здоров'я, насолоди і краси.
Якщо, Боже борони, ми не дійдемо додому, я може, може, я відправлю просто на, е, куди там, на Фейсбук це відео, то помніть, ми,
Річка тече бистра, тече чорна
Ми старались.
ми, на, ми старались.
тиса. Кожен може на ту
Це що таке?
Е, просто для порівняння, да?
річку без кінця дивиться.
Порівняння, це вода карпатська джерельна.
А коли тобі набридне, без кінця
Це дві різних води.
А це
дивиться, можна просто із
Це наші запаси.
режимні.
джерельця буркоту напиться,
Чогось одного і чогось другого.
Що проходить, Василь Валерійович?
можна просто із джерельця буркоту напиться.
Пішов! Давай, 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 бо це дуже все сложно.
Ой, кваси, мої кваси, ви усім даєте.
Йохо, донизу там, да, якщо вода знесе, то буде багато.
А!
А-ха!
Ти туди пішов?
Шифать!
<laughs> Чіпач!
А, тівать! Що, Ромцю давай? Куда тут Ромцю давати? Вася, ти що? Трошки, трошки страшно, правда?
Скажи, скажи. Пс, пс.
Василю, правда страшно? Трішки.
Ну, я тобі хочу сказати, що е, не так страшний пес, як куди він носом тикає.
Не страшно. Фух. Ну, бачу, ти вкляк і впрів.
На ту річку без кінця дивиться.
Нікому не хочу показувати.
А коли тобі набридне, без кінця дивиться, можна просто із джерельця буркоту напиться, можна просто із джерельця буркоту напиться.
Тобі. Дивись. Ха-ха, красавчик. Подивись, яка краса. Ненька Україна.
Ой, кваси, мої кваси, ви усім даєте сил.